Доброго дня, колеги. Що хотів, що хотів сказати, зараз вже дуже активно люди звертаються за зимим ячменем. Знаю, що вже в декілька господарств цього насіння немає. Вже розібрали. Що хочу сказати: Зимий ячмінь дуже гарна культура. Вона сіється пізніше, гарно стартує. 에, потужна така, да, виноса, якщо їй давати тро, трохи дати добре, то вона гарно на це ре, реагує. І на сьогоднішній день ціна 에, ячменю така ж сама, як і ціна пш, пшениці. Але 에, це трохи інша, хоч і злака, але трохи інша культура. Ми можемо її посіяти пізніше, 에, в трохи пізніші сроки. Тому кажу, що в мене азимий ячмінь гарне насіння є сорт Луран. По 25 кілограмів мішечки фасовані. Все, як ви любите, щоб спробувати засіяти в невеличкій партії. І також ціна його 16 гривень за кілограм. Кому треба, звертайтеся.